Наступ російських військ на півдні Донбасу різко погіршили ситуацію в зоні АТО. Тепер під контролем терористів щонайменше вісім населених пунктів з боку кордону до Новоазовська, власне, саме приморське місто. Під Іловайськом тим часом українські військові також ледве утримують позиції, адже терористи йдуть у контрнаступ. Захоплені міста обстрілюються бойовиками, багато жертв серед мирного населення. Події на Донбасі відстежує Світлана Фечун, вона на прямому зв'язку зі студією. Світлана, доброго ранку. Як минула ніч, що тобі відомо?
Марічко, ситуація на Сході дає зрозуміти, що Росія перейшла без, від безсистемної підтримки терористичних організацій до широкомасштабних операцій. На півдні через незахищений пропускний пункт Новоазовськ безконтрольно заходить російська бронетехніка. У бойовиків явна перевага в озброєнні, кажуть бійці Нацгвардії, які тримають там рубежі. Як кажуть жителі Маріуполя, бачили вночі колону української військової техніки, яка пішла у підкріплення на південь. Проте бійці батальйонів вважають, що сили все одно нерівні, треба відводити війська, перегруповуватися і вирівнюватися лінії фронту. Це не дозволить утримати контроль над деякими містами, проте збереже боєздатну армію. В районі Іловайська також ситуація напружена. Українським воякам довелося залишити деякі позиції, але командир батальйону «Донбас» каже, в його команді бойовий дух.
Иловайск. По информации из двух источников, комбат Днепра и замкомбата Донбасса, никакой помощи пока не пришло. Сейчас по городу ездят два российских танка и работают по нашим. Ребята держатся молодцом, усталость сказывается, но боевой дух на высоте. У Донбасса сегодня трое раненых.
Стало відомо, що у битві за Савур-Могилу загинули двоє українських героїв – Тимур Юлдашев та Іван Журавльов. Перший з них зняв прапор Д Н Р зі Слов'янська і підняв національний, а другий – луганський патріот, який створив самооборону міста. Ну і оперативна інформація. Терористи продовжують хаотично обстрілювати міста. Пізно ввечері артобстрілом накрило центральні райони Донецька, горіла тридцять третя школа в Ленінському районі. Кілька снарядів розірвалися на території обласної лікарні та поблизу нічної крамниці. Відомо про чотирьох загиблих. Напередодні терористи обстріляли Калинінський район. Там в машині, яку, в яку потрапив снаряд, живцем згоріли троє людей. Дуже пошкоджена інфраструктура, палац культури, школа, супермаркет, будинки. Порвалися лінії електропередач, у зв'язку з чим не працює міський електротранспорт. Аварійні бригади вже лагодять електрику. Міська рада намагається підтримувати комунальне господарство у робочому стані, але з кожним днем це стає все складніше. Марічко.
Дякую, Світлана. Це була Світлана Фечун з приголомшливими новинами з Донбасу, де триває контрнаступ російської армії.